Lesson twenty-five. Can we make a sandcastle?
Hello, my dear third graders. I'm so glad to see you again. Починаємо ми сьогодні останню з вами тему у цьому навчальному році за підручником Fly High три. І так, Lesson twenty-five. Can we make a sandcastle? Чи можемо ми зробити замок з піску? Працюємо на сторінках вісімдесят два вісімдесят три нашого підручника, а також ми будемо сьогодні працювати і за граматичним посібником, і, звичайно, за нашим робочим зошитом. So let's start with new words. Почнемо з нових слів. Listen and repeat.
Sandcastle. Armbands. Bucket. Spade. Sun.
Sandcastle – замок із піску. Armbands – нарукавники. Bucket – відро. Spade – лопата. Sun – сонце. Нагадую, що у нас є ресурс за посиланням fly high dot dinternal dot com dot U A. Uh, Lesson twenty-five. Can we make a sandcastle? У нас є слова, які можна ще раз повторити за диктором з перекладом.
Sandcastle. Armbands. Bucket. Spade. Sun.
Now let's listen to the story. Як бачите, наші друзі приїхали е, до е, Туреччини відпочивати. Вони приїхали на море.
Sally and the animals go to the beach.
Welcome to Turkey.
Hello, Ziggy.
I've got my armbands on. Can we go in the sea?
Yes, you can.
Can I have an ice cream?
No, you can't. Not now.
Can we make a sandcastle? We've got our buckets and spades.
You can make a sandcastle under the umbrella. The sun is very hot.
You're pink and black.
I know. I didn't wear my sun cream on Monday.
Sally and the animals go to the beach. Селлі та тварини йдуть на пляж. Hello, Ziggy! Привіт, Ziggy! Welcome to Turkey. Радий вас бачити у Туреччині. So, I've got my armbands on. Я маю або я на мені одягнені нарукавники. Can we go in the sea? Чи можемо ми піти в море? Yes, you can. Так, можете, говорить Селлі. Can I have an ice cream? А чи можу, чи можна мені морозиво? No, you can't. Ні, не можна. Not now. Не зараз. Can we make a sandcastle? Чи можемо ми зліпити замок з піску? We've got our buckets and spades. У нас є лопатки та відра, buckets. Відра, spades, лопатки. You can make a sandcastle under the umbrella. Ви можете побудувати замок з піску під парасолею. The sun is very hot. На сонці дуже спекотно. You are pink and black, говорить Трампіт Зігі. Е, ти е, чорного та рожевого кольору. I know, я знаю. I didn't wear my sun cream on Monday. Я не наносив крем від сонця у понеділок. Окей, great. Прочитай ще раз цю історію. Зверни увагу на вживання слова can. Yes, you can. Can we go to the sea? Yes, you can. Can I have an ice cream? No, you can't. Can we make a sand castle? You can. Okay. So, task one, choose and write. Обери і запиши. І так, у нас є слова beach – пляж, sun cream – крем для засмаги, armbands – нарукавники, buckets and spades – відра і лопати. So, Sally and the animals go to the beach. Селлі та тварини йдуть на пляж. Carla is wearing her... Що на Карлі одягнено? Armbands, її нарукавники. Отже, слово armbands. Поставте, будь ласка, запишіть його до другого речення. Tag and Trumpet have got their buckets and spades. У Тега і Трампіта відра і лопати. Ziggy didn't wear his sun cream. Зігі не наносив свій крем і став вже не біло-чорного кольору, а рожево-чорний. Ну, а тепер детальніше перейдемо до рубрики Learn with Tag. Вчимо з тегом граматику.
І так, слово can. We use can to ask for something or to ask for permission to do something. Ми використовуємо слово can, аби запитати про щось або запитати про дозвіл, спитатися, чи можна щось зробити чи ні. Так? Отже, ми використовуємо can, аби запитати про щось або е, взяти дозвіл, щось зробити. Наприклад, can I have an orange, please? Чи можна взяти апельсин? Yes, you can. Як у нас будуються такі питання? Починаємо слово, це питання зі слова can. Can I, can you, can he, she, it, we, they play in the park? Ви бачите, що can вживається абсолютно з усіма е, особами однини і множини. Так? Can I play in the park? Чи можу я пограти у парку? Yes, you can. Can he play in the park? Yes, he can, або no, he can't. Can she play in the park? Yes, she can. No, she can't. Чи може вона погратися в парку? Так, може. Ні, не може. When we make questions with can, we use the main verb. Коли ми утворюємо питання з can, то вже дієслово за змістом ми не змінюємо не після he, she, it, не в теперішньому часі, не тим паче в минулому. Can he ride his bike here? Не rides, а ride. Отже, слово can, якщо є в реченні, то вже слово, слово за змістом, дієслово, пишеться без жодних закінчень. Без закінчення S і E S, без закінчення I N G. І так, task one. Match. Поєднай. Давайте з вами це зробимо разом. І так, uh, they did their homework. Вони зробили домашнє завдання. Can they watch T V now? Чи можуть вони зараз подивитися телебачення, телевізор? It's hot and sunny. Зараз спекотно і сонячно. Uh, can we go to the beach, можливо, так? Чи мож, зможемо ми сходити на пляж? Або can I go to the park? Чи можу я uh, сходити до парку? No, can we go to the beach? A варіант буде правильним. Next, he is hungry. Він голодний. Якщо він голодний, so can he have a sandwich? Чи може він перехопитися бутербродом? So, she's got a bucket and a spade. У неї є відро і лопата. So, can she make a sand castle? Here. Чи може вона побудувати замок з піску? Your dog is funny. Can I play with it? Твій песик такий кумедний, можу я з ним пограти? I'm bored. Мені нудно, мені не цікаво. Can I go to the park? Чи можу я сходити до парку? Okay, well done. Answer about you. А тепер дай відповіді про себе. Can you eat in the classroom? Чи можеш ти їсти у класній кімнаті?
Відповідь може бути або yes, I can, або no, I can't. No, I can't. Є у нас столова, столова, так, тому ми їдальня, тому ми їмо у ній. So, can you draw on the walls at your school? Чи можеш ти малювати на стінах школи? No, I can't. Yes? No. Oops, I'm sorry. No, I can't. Та ж сама ситуація, що не, на жодних стінах малювати не можна, якщо це не професійний якийсь малюнок. Can the children ride their bikes at your school? Чи можуть діти їздити на велосипедах у вашій школі? По вашій школі, так? No, they can't. Діти не можуть. Про них тепер говоримо. Can the children wear shorts at your school? Чи можуть діти одягати шорти у твоїй школі? No, they can't. У кого можуть, будь ласка, пишіть yes, they can. Can you listen to the radio in your bedroom? Чи можеш ти слухати радіо у своїй спальній кімнаті? Yes, I can. Так, можу. І останнє. So, can your friends eat ice cream in winter? Чи можуть твої друзі їсти морозиво взимку? Ну, якщо вдома, yes, they can. Якщо на вулиці, ну, бажано, звичайно, цього не робити, так? Окей, great. Абсолютно питання, відповіді на ці питання можуть відрізнятися. Наступне правило вживання використання слова can. So write in the correct order. Будь ласка, необхідно поставити слова у цих питаннях у правильному порядку. Can I have some juice, please? Can I? Ну, все починається з can, так? Can, потім іде хто? Can I, потім дія. Ride my bike here. Чи можу я тут їздити на своєму велосипеді? Далі. Все починається з can. Хлопчик просить дозволу вийти до ванної кімнати. Can I go to the bathroom, please? Будь ласка, він говорить ще. Can I go to the bathroom, please? Okay, so and the last one. Дівчинка закінчила, завершила виконання Д З, і вона запитує у матусі: Can I go to the park, Now? Чи можу я зараз піти до парку? Can I go to the park now? Окей, well done. Ось такі питання у нас вийшли. Питання про дозвіл, так? Чи можу я це зробити? Окей, so task four. Choose and write. Обери, запиши, then answer, а потім дай відповідь. У нас є три дієс... два дієслова ще, з якими ми маємо скласти питання. І так, приклад був такий у нас. Sand castle, піщаний замок, так, on the beach, на пляжі. Can I make a sand castle on the beach? Е, чи можу я побудувати замок з піску на пляжі? Yes, you can. Can I make my bed at twelve o'clock? Чи можу я заправити? Can I? Can I? А, go to bed, не make, а go. Чи можу я лягти спати? Uh, can I go to bed at uh, twelve o'clock? Чи можу я лягти спати о дванадцятій? Переплутала трошечки, так, але написали правильно. No, you can't. Ні, не, не дозволяють о дванадцятій лягати спати, треба йти спати раніше, щоб виспатися. So, okay. And the last. Can I wear? Чи можу я одягнути мої нарукавники до басейну, коли я йду? Can I, потім підставляємо слово wear з переліку дієслів. Can I wear my arm bands, armbands in the swimming pool? Okay, can I wear my armbands in the swimming pool? Yes, you can. Oops. Yes, you can. Okay, well done. Great. Завдання Let's Sing ми з вами виконаємо за нашим підручником. Заспіваємо пісню там. Отже, ще раз питання і відповіді. Can you eat in bed? Чи можеш ти їсти в ліжку? Yes, I can. Can he come to the party? Чи може він прийти на вечірку? Yes, he can. Can she go home now? Чи може вона зараз піти додому на, зараз? зараз? No, she can't. Ні, не може. Мабуть, ще треба щось їй зробити, аби її відпустили додому. Can we have some ice cream, please? Yes, you can. Чи можемо, чи можна нам морозива, будь ласка? Так, будь ласка, можна. Can you ride your bikes at school? Чи можна, чи можеш ти кататися на велосипедах? Чи можете ви кататися на велосипедах у школах? No, we can't. Can they ride, can they play football in the living room? No, they can't. Okay, well done.
Ну і текст запитує у Селі: Can I go to the bathroom, please? Чи можу я сходити до ванної кімнати? Yes, you can. Отже, подивіться, будь ласка, якщо у нас з can починається питання, потім у нас йде особа, а потім дія. Дія без змін. Така сама, в такому самому вигляді, як ми її вчимо е, у нашому словничку. Ну, переходимо тепер до аудіювання Listen and Stick. Ми зараз послухаємо, розберемося, що вам необхідно наклеїти, ну а ви виконаєте цю вправу вже самостійно.
One,
Can I clean the board, please?
two,
І так, can I clean the board, please? Чи можу я витерти дошку? Окей, отже, про це наліпка. Друга.
Can we wash the car, please?
Чи можемо помити машину?
three,
Can you wear sunglasses at school?
Чи можеш ти носити е, окуляри від сонця в школі?
four.
Can I take the dog for a walk, please?
Can I take the dog for a walk, please? Чи можу я вивести песика на прогулянку? Ось про ці наліпки, будь ласка, наліпи їх самостійно. Task three. So what about you? Circle. Can you eat in your classroom? Чи можеш ти їсти у класній кімнаті? Чи можете ви їсти у класній кімнаті? Наприклад, no, we can't. Next. Can you jump on your bed at home? Чи можеш ти стрибати на ліжку вдома? No, I can't. Can you play football in your living room? No, I can't. Чи можеш ти грати у футбола у своїй вітальні? Ні, не можу, звичайно. Can your friends come and play at your house? Чи можуть твої друзі прийти і гратися у твоєму будинку? Yes, they can. No, they can't. Ну, yes, they can. Друзі, друзі можна. Аби приходили і гралися у будинку. Task four. Sing along with the Fly High Band. Заспіваємо зараз пісню з групою Fly High. Пісня так і називається Can I? Чи можна, чи можу я, чи можна мені, чи дозволено мені? Can I play with my friends, please? Чи можу я погратися з друзями, будь ласка? Can I go and climb those trees? Чи можу я піти і залізти на ті дерева? Can I play with my friends, please? Чи можу я погратися з моїми друзями? Yes, you can. Так, можеш. Do your homework, write and read. Виконуй домашнє завдання, пиши і читай. Do your English home homework, please. Виконуй свою домашню роботу з англійської мови, будь ласка. Then you climb the trees. Потім, тільки тоді ти можеш лазити по деревах. Yes, you can. Так, ти можеш. You can go and play outside. Ти можеш піти і погратися на вулиці. Please be home by half past five. Будь, будь ласка, вдома о пів на шосту.
Uh, you can have a lovely time. Ти можеш добре провести час. Yes, you can. Так, ти можеш. Ну що ж, sing along with the Fly High Band.
Can I?
Can I play with my friends, please?
Can I go and climb those trees?
Can I play with my friends, please?
Yes, you can. Do your homework, write and read. Do your English homework, please. Then you can climb the trees. Yes, you can.
You can go and play outside.
Please be home by half past five.
You can have a lovely time.
Yes, you can!